От буває, граєш такий АМ, С, все перейшов і тут. Ах, цей F клятий. Знайомо? Тоді слухай сюди. Нам потрібно взяти перехід, який в тебе слабо виходить, в даному випадку це акорд F, і комбінувати його з якомога більшою кількістю акордів. Це вправа називається комбінація. Дивись, наприклад, F, D, M, F, G, F, C, F, E, F, A, M. Бажано це робити ще під метроном, тоді буде максимально шикарно. F, G, F, C, F, D, M. Пророби це 50 кругів і потім знову спробуй зіграти. І все вийшло. Підписуйся.